Що ж ми самі не могли дорахуватися.
Отака вона загружена. Добрий ранок всім.
Всім добрий ранок. Зараз ми збираємося їхати малинку вибирати. Сьогодні в нас буде виборка. Вже якраз тітка Леся під'їжджає і зараз мама під'їде. Зараз у нас сім годин ранку. То минулого разу ми починали в дев'ять, то це дуже пізно. Жара швидко починає. О,
Ну. О, доброго дня.
добрий день.
А що ще вже стуло сьогодні тут?
Р- ремонтує.
Ага. То людські чи не ваші?
Ні, це наші з кухні.
Ну.
Ну, Коля знімає оце, що зверху, тканину, де постираємо. Так, ну що,
Ящики беремо. Небагато.
небагато? Наоборот, хай буде більше. Того разу у нас було скільки? Ми одинадцять. То да, нам вже ну, мало ж було.
Ну.
То ми й не довибирали, вже після обіду поїхали. Трошки жара вже спала.
Тепер уже більше ящиків.
Ну, тоді нас було одинадцять, то, ну, то було мало.
Вон уже.
Всі... Ще ти скільки взяв уже?
Дуже багато. чотири, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять між.
Возьми ще одного.
чотирнадцять.
Угу.
Беру ще два, Коля. Хай будь лишні. Щоб не бігати, як то є.
Нема дерева, нагрівається так.
Моя то не крапко так нагрівається, бо у тебе з блоків, у тебе тепляна, а моя, що то в садку, то вона так нічого не. Де?
Кажуть, ще маленько дешевше є.
Ще дешевше є.
По п'ять рублів брати.
Що ти смієшся?
І вроді двадцять три.
Баба Жанета. Добрий день. Добре, що ви їдете.
Добрий день.
Добре. О. Привет.
<laughs>
Я як дід Коля. Баба знає, що кіно знімається. Ну.
Поїдемо, виберемо, де хай спіє.
Ну.
І дешева, і не покинуть, правда?
Жара то,
Ну.
жара то шкода, що попечеться.
Так.
Тож хай лежить.
Не по дорозі.
Ящику взяв трохи. Вже сьогодні я кажу, берете, щоб хватило. То клади такого, то добре буде, більше місця там буде.
Так, ну що, нічого не забули?
Вроді би все.
Я йду зразу на свій радок.
А я по стариковці на свого.
Так, свіженько зранку.
Вообще гарно.
Зараз швидко підсохне.
Поки ми наберемо по всьому набірочку, то воно зараз буде сюди.
Ну. Вже ми на полі вибираємо малинку. По одному рядочку пройшли в кінець. Вийшло в нас чотирнадцять ящиків. А ще осталася друга сторона. Ну там вона слабша, там нема такої. Оцих чотири вже ми вибрали. Ну, з цієї від, ну, від канави то гарніша, а там, як ви бачили, слабша. Але також по ній проходимо. Ну що, йдемо побачимо, яка в нас тут вона поспіла. Цих чотири вже пусті. Вже і зілля підросло. Якось раніше не було таке велике. Отака. Це вже вона два дні наспіє, то не, не переспіла, як буває, що така вже дуже м'яка. То така не тече в ящику. Отака ягода. Що, продовжуємо? Почали ми сьогодні раненько, пів восьмої. Минулого разу у дев'ять, то це трохи пізновато. Ми вже третій раз в чотирьох, чотирьох і, і цікавіше, і скоріше. Ну, буває, біля хати йшов вдвох після обіда.
тринадцять. А, із, із цими і тут два.
Три, а тут два, п'ять, п'ятнадцять.
О, бач, добре, що я побрала ті того во. А то ще й забракувало.
Запасом. Вже ми вибрали всю малинку, вже будемо, Коля буде зносити на прицеп. Скільки, Коля, багато не бери. Скільки ящиків повних?
Ото п'ятнадцять, кажуть, чи шістнадцять.
Мо п'ятнадцять чи шістнадцять повних. Зараз ми позносимо і вже будемо бачити, скільки всіх. Щоб і не забутися в радочку.
Ну, зараз заскочимо, там, там, там пару минут.
То заїдемо, да заберемо, пройдемо. Ну, ну, ну.
Там воно близько, там слабенько.
Ну. А я Коля, а тако не влізе два.
Ну, ще зараз поїдемо на вісім сотей, де заодно виберемо, що все зараз, щоб більш не їхати туди.
Давай попробуємо.
Один просто.
А не входить.
Не входить.
То буде шататися.
А ти бурак сюди поклав, да, з морквою?
То я поклала, я
Зараз, зараз ба.
Ну,
поклала тут.
Зараз прижмеш задницю.
Я туди пустилася. Може, береш собі вареничка звариш, баба Леся.
Ні, я не хочу вже. Він тоді принес багато, я хай він не нес тоді.
Що, варення дай бери.
Хай зносить. Що ж ми нікуди?
Ми не могли дорахуватися. Дай на ящика порожнього.
Нікуди не зносить.
Вже ми приїхали до хати, зараз якраз Коля заносить.
вісімдесят.
А вісімдесят.
Ну і шляху.
Є, ну, вісімдесят. Читай як.
Ну, зараз вже біля малинки нашої, ця, що біля хати росте. Тут вона різна, там є друга річка, є четвертий рік найстаріша. Тут у нас два сорти. Це полана, оце вона. Ну і цей сорт, хто знає який. Там, ну, питаєте за саджанці, чи будемо продавати. Ну, на осінь будуть. Полана буде. Ну, це я не знаю, це я не рекомендував би. Гляньте, подивись, покажи. Оце зараз полана вже повністю родить, а оця, бачите, тільки що починає підспівати. Тут є що, оця трошки, що вже раніше почала. Отака вона. Ну, якби він не дуже, його треба виводити, але його не так то просто вивести. Попробую, можливо, перекопаю і його буду чисто оце міжраддя робити мотоблоком на той рік. Бачите, а того року вона не достигла, якби. Сніг, коли скошував, то був червоний. Ну, це наша полана така. Не знаю, полана подобається. Така ягодка на ній. Хоча і, і пишуть на її, що вона не потребує підв'язки, але якщо, ну, нормально більш-менш доглянута, то, то вона висока і лягає. Підв'язка треба також. Отака. Оцей радок це дру, дру, другорічний, можна сказати. Там просто ми його переміщали, але переміщали не саджанцями, а також прямо викопували з лопатою корені і переміщали, то так. Ось стільки ягоди. Ну і то за нею зразу ще, ще радок, щоб воно якби, ну, не дуже добре, бо воно не пройти, нічого не вибрати, тільки поцарапається. Отака вона загружена. Ну, а той слідуючий радок, де тут в цьому трохи є таке більш-менш світло і все, бо тут міжраддя велике, то ця ягода ще нормальна така. А той другий то йде, ну, вона дробніша. Ну, це бачите, там пробує трохи дозрівати. Але так. І вона дуже кришиться, ягода. Кришиться. Ну, полана, наприклад, може висіть і три, і чотири дні нічого не спадає. Ця ягода спадає.
От така. Ту полану будемо продавати, а ту, ту не хочеться продавати, тому що вона, ми її самі хочемо зводити, не те, що комусь продавати. От тут стільки, ми так зараз не стараємось вибирати. На полі вибрали, а тут же оставимо трошки пізніше. Погода така, що жариться по червонієм, як раки. А цей рядок такий змішаний, трошки цієї непотрібної, ну і трошки полани. Ну і зараз зроблю, ну, тут такі пару хвилинок, як, як вирощую її. Ну, що я що робив туди, які підживлюю це все. О, це вже починається полана. І бачите, ну, лягає, все, все одно потребує підв'язки. Ягоди багато. Хоча навіть позриваєш, то вона все, все одно не піднімається. Оце бачите, коли крайній радок, коли є йому світло і все, то така ягода загружена. А там трошки вже, де всередині, де густо, там вже ягода, ну, дробніша йде. І отут, бачите, от, от так полягали корчі. Отака вона. Ну, зараз по посадці. Бо тут пробували ми, вже його трохи займаємось малинкою, але просто була невеличка градочка, то трохи якби не повділося, пробував робити і мульчу із соломи, і що хоч, то так. На рахунок мульчі не рекомендую, воно не дуже добре. Там і зілля все одно проросте, і навіть якщо коли додаєш його, і знизу там і шкідники заводяться всякі, мульча відпадає. Це коли там небагато, якісь пару корчиків, то можна заложити так, чисто, щоб було віти гарно подивитися, а так, щоб вирощувати, то ні. І отакі вони ягоди. Оці перші радки, коли ми садили, то садили траншейним способом. Коли в траншею засипаєш перегній, і тоді, тоді перемішуєш його землею і засаджуєш малину. Знаєте, воно шикарно, два-три роки там практично нічого не треба, я тільки тоді давав гумат калію по листку, бо тоді ще не було мене, цей рік вже зробив інжектор Вентури, а тоді без нього. І вистачає того, що є там у землі. Ну, при посадці те, що вложили. І якось так. Перегній, не, не обов'язково там, щоб був чисто вже перегній, перегнивши. Я заложував гній такий вже не дуже свіжий, який не перегнив, і все одно нормально він коріння не підпалює. Тому що всі групи, групи горять, що будь тобі, коли корінь починає рости, пере, якщо не перегній, то вони спалюють коріння. То це ми садили частину так. Іншу частину садили просто гарно підготовлене поле розпушене, і щоб не було б ніякого пирію, тому що пирій тоді важко вивести із радків.
І просто засаджуємо. На зиму його засипаємо, так як у нас в основному роблять озимий часник. Гноєм закидаємо повністю. І тоді на весну він, ну, за зиму перетрухає, на весну фрезерується, і все якби нормально є. Зразу якась підкормочка. Тоді вже, коли, коли малинка приблизно десь сантиметрів двадцять-тридцять по рості, дуже добре тоді зробити курячий послід, замочити і зробити один до десяти підлить. Ну, тут я підливав відрами, це невелика діляночка така, то що в капельку хто знає, треба проціджувати багато, то як воно так. І, ну, шикарно, там азоту вистачає, і жене, і, і пагон є нормальний, і ягодка гарна. Якось так. По обробках від шкідників тут, ну, тут нічого не роблено ніколи. Оце, що цієї весни зробив, пройшов, не пройшов, а прокапав антихрущем весною. Того, що коли осінню викопували саджанці, то вистачало, ну, було дуже багато хрущів, борознюків. А так там від грибкових, від, від якісь там зараз трипси, паутинний кліщ, нічого такого ніколи не давалося. Тут воно ділянка така не дуже старіша, коли вже постарше, то можливо буде більш заводитися. Буває такі, що зараз проскакують пагонці, що щось там їм, але це не критично. Так воно кожного року є, що проскакають. І отака малинка. І тоді, ну і обов'язково робіть прорідження. То, що без прорідження тоді більше займає часу по виборці ягоди, наприклад. І вона, ягода йде, ну і розсипається вона, коли така маленька. Там просто виходить багато зернинок, мало зернинок, вона така виходить не сформована. І отак. Ну це сорт, бачите, он. Коли той ми вже здаємо, а цей ще, ще, ще нічого толком не дав по врожайності. А взагалі малина вона така невибаглива. От я побачив, що вона на органіку якби гарно реагує, і все, засипаємо і забуваємо. А цього року перший рік зробив, попробував, е, трохи прокапав її мастером, три двадцятки, тоді там фосфору трошки більше, вже пізніше це було три прокапки я робив, ну, три рази прокапував, то якби давав сто грам на сто метрів радка, такі пропорції. І гумат калію цього року давав також. Гумат калію і каплю, і, і по листку. Ну, знаєте, щоб така велика різниця, то не побачив, щоб там було б, наприклад, тих років було б менше ягоди, цього більше. Там і радочки я оставляв, все він однаковий, там просто рідше йде того, що Ми його на осінь дуже страшно проріджували. Ну і ще, по міжраддю, хто там, хто б чим не обробляв би, там чи тракторець, чи мотоблок, чи з сапкою, менше двох, два двадцять, це ні в якому разі не треба робити. То, що воно, воно здається, перший рік, ви бачили, ми, ми оце вибирали, це перша річка, там, здається, там писали часом, що міжраддя гуляє, будь тобі, що воно лопче засадить. Але через рік-два буде отака ситуація, як, як отут. Я так думаю, хоча там трошки друга земля, тут у нас піщана, там йде більш глиниста, то побачимо, як вона. Але для першої річки то нормально, я думаю, що там все буде добре на тій землі також. І за ціну, бо там часом свариться, а що ви не кажете, що ви за копійки продаєте, продаєте малинку? То ви знаєте, хтось просто заскочив і не дивиться, ну не слідкує за каналом. Заскочив, подивився, що не сказали. Ми, бо ми раніше казали, зараз була ціна двадцять п'ять, зараз двадцять три ціна. Йде за, за, ну, це заготівельник, приїжджає додому, забирає малинку. У Сарнах на заморозки там гривнів сім більше виходить. Ну, але у нас не такі ще об'єми, наприклад, щоб, щоб возити вже, возити і продавати туди, наприклад, це вже треба і людей наймати. Я не знаю, групи зараз розказують, що платять п'ятнадцять гривень людям за виборку. Ну, це дуже мало. Хоча, ну, людина не може більше заплатити, тому що у нас стоїть двадцять п'ять гривень. Але треба, щоб по п'ятнадцять гривень щось людина зробила, то треба нормально попрацювати. І отак. Ну, якби цей рік такий він важкуватий для малинки. Це, можна сказати, так виходить, якщо грубо кажучи, то виходить тільки, що якби ми можемо заробити тільки на зборі ягід. Ну, це двадцять п'ять гривень, це якраз нормальна ціна за, за виборку, а те, що ми посадили, виростили, підлили і підживили, то те якби забувається. Ну, в кінці підведемо якісь там висновки ми, бо ми там засаджували, купляли помпу, і там капельки не було ще. То якщо, можливо, це все діло якби і окупиться, але забудеться про те, що, що ми її вибрали якби безкоштовно, і наша праця була безкоштовна. Ну, але то таке. Малинки, бачите, отут, ну, тут недобре, неправильно, тут не можна не пройти, там потім, то ми вже, коли жінки нам допомагають, то ми вже молодші сюди заскакаємо, а вони вже по тих свободніших радках ідуть. А полана подобається. Ягоди вистачає, ну і вона така, ну, бачите, вона вже якби трошки має падати, але вона ще, ну, не падає вона, ніколи не осипається, а той сорт осипається, коли перезріває. Ну, якось так. Якщо так у двох словах, то є можливість посадити траншейним способом, це засипати перегною. І посадили, і забуваєте його, ото що хрущ. І це, можливо, саме цей перегній ото нормально загнав, хруща прокапав. І забуваєте на років два-три, що там щось, будь-що вносить. Можна гумат калію, він дешевий і натуральний, якби читається, вичавка із торфа прокапать або по листочку. І отак.
Взагалі, малинка вона любить свіжі поля. От перший рік треба перетерпіти, бо то, що там маленькі ягоди, і треба нагинатися, щоб збирати, бо тут нам так класно стоячи вибираємо. А тоді вона нормально. Це вже, можна сказати, там четвертий рік посередині, то я думаю, ще років два і будемо її приберемо звідси, зробимо якийсь пар собі так, так на майбутнє, з якоюсь там гірчичкою, можливо, чи фас, ну, чи фаселія, чи щось таке посіять. І тоді знову. Бо її вивезти дуже важко малинку. Вона коли, так воно всьому, коли за неї дивишся, то вона всихає. А коли не дивишся, хочеш вивезти, то вона проростає і проростає. А, і ще, е, так якби вона, малинка боїться, коли, наприклад, у попередньому році була на одному полі посіяна кукурузка, вона була гербіцидом римом покропленим. А знизу були градки, і там цей перепад, ну, якби виходить у, у два рази менша малинка, ну, зробив якусь таку післядію цей гербіцид. Ну, тоді вже ближче до осені повідомимо, що, що вже будемо саджанці продавати. І яка там ціна буде, будемо бачити. Ось така малинка ця сторона. Отут, оце той радок, що, що йде не прокапаний, нічим добрим. Тут краники стоять, де я показував, то він такий трохи рідший йде, бо того, що проріджений був. Тут, бачите, пару корчиків такі, що як він вже ягоду віддав, але потрошку всихає. То і так де-не є по ділянці. О, тут така. Аби співав вибирати її. Вона, бачите, яка, ну, коли корчик собі свободно росте, то отак загружений, вистачає ягоди.
Сьогодні я продовжую знову закривати помідори. Буду їх сьогодні закривати помідори із таким салатом. Капустину порізала дрібно, дві морквини на корейську моркву, дві таких перчини гострих кружечками і дві солодких перчини, одну жовту, одну червону. Такі мені кольора подобаються, щоб різні кольора були б. І буду накладати у баночку на, на дно петрушки, в кожну баночку наложила. Також приправи, які в мене є, і гвоздика, і чорний перець, і духмяний, по три штучки в кожну баночку покладу. Сьогодні я їх цим маринадом не буду заливати, буду окремо цукор додавати, і сіль, і оцет. Трьохлітрові банки буду стерилізувати приблизно коло пів, ну, півгодини, ну, хвилин від двадцяти до тридцяти. Це така банка більша.
Їй треба більше хвилин, щоб прогрітися. Сюди на часнодавку цілу головку часника почавила, що забула сказати. Так гарно пахне часник із перчиком. Підготувала миску помідорів, ще в мене тут відро стоїть. Тоді ми їх позривали такими вже більш спілішими, а ще день постояли, то такі вже й червоні, більші, але вміщаються в баночку. І заложую помідори. Отак. На низ помідори і потім салатом переложую. Я тут собі мисочку підготувала, щоб не сипалось. І отак переложую. І потім далі знову помідори, салат. Так трошки втрамбовую. Цей рецепт мені теж подобається, я його закриваю вже пару років. В тому році не закривала, помідорів не було багато, так щоб вистачило ще й на, на, на такий рецепт. Я закриваю різні, тако не по одному рецепту, щоб тільки один і багато банок. Потрошку, щоб був такий вибор. До кінця ще не заложила. Зараз добавлю цукор, сіль, оцет, щоб вже потім мені не висипалося б через верх, щоб вже доложити помідорами, салатом. На трьохлітрову банку я беру одну столову ложку солі, отакий стаканчик стограмовий цукру. І потім буду заливати водою, гарненько воно собі пройде донизу. І пів стаканчика оцету дев'ятивідсоткового. І отак далі заложую до кінця. Зимою, як і борщ готую, то коли є така баночка в холодильнику, я можу цю капусту додати у борщ і помідорину у зажарку також. І отака баночка готова. Залю водою холодною і буду стерилізувати. І так продовжую далі.
Баночки вже в мене стерилізуються три, а три підготовила також, уже як закручу. Потім я воду трошки розмішую, гарячу зливаю наполовину, половину холодної, і вже ставлю у теплу воду, також вже другу партію, і вже так буду стерилізувати. Вийшло в мене шість банок, вже мені так і достатньо. Я могла б ще й ще три, щоб було дев'ять, але зробила салату, посолила, поперчила, дуже такий смачний салат, тут все таке свіженьке. І лимонного соку, олії ложку. Такий у нас буде сьогодні обід. Голубці стушила, коли в морозиловці, то це дуже добре виручає. Коли такого часу багато немає, щоб щось готувати, то голубці достала і вже стушила, зараз будемо обідати. Ну, в сьогоднішньому відео в нас також малинка. Це така у нас зараз робота, яку ми два дні проходить, і ми знов вибираємо. І ми хочемо і вам показати, як ми її вирощуємо, яка вона в нас. Ну, на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо за перегляд. Підписуйтеся на канал. Ну, звісно, ставте лайки, якщо сподобалось наше таке відео. Всім пока!